Навмисно підняв ціну на ремонт, а гроші роздерибанив. На Кіровоградщині місцевого підприємця підозрюють у привласненні бюджетних коштів. У червні дві тисячі двадцять другого року компанія «Ділка» виграла тендер на ремонт укриття в одному з ліцеїв Гайворона. В ході робіт підрядник штучно завищив вартість будівельних матеріалів, а також додав до кошторисної документації роботи, які не виконав, чим збільшив загальні витрати на будівництво. За підрахунками правоохоронців, горе-підприємець за кошт держави збагатився на шістсот сорок тисяч гривень. Наразі зловмисника затримали. За свій вчинок йому загрожує позбавлення волі.
Ювенальними прокурорами Кіровоградської обласної прокуратури погоджено повідомлення про підозру керівнику приватного підприємства Кіровоградщини за статтею сто дев'яносто першою частиною четвертою Кримінального кодексу України, яка передбачає привласнення майна у великих розмірах або в умовах воєнного часу. Санкція статті передбачає від п'яти до восьми років позбавлення волі із застосуванням додаткового покарання у вигляді позбавлення права займатися певною діяльністю або обіймати певні посади строком до трьох років.
Природа у вогні. Більше сотні пожеж в екосистемах приборкали з початку року надзвичайники на Кіровоградщині. Через них вигоріло двадцять три гектари землеугідь. Непоправної шкоди також зазнали окремі види рослин і тварин, повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес. За офіційними даними, кількість займань сухостою порівняно з березнем дві тисячі двадцять третього року зросла в два з половиною рази. До пожеж призводила недбалість громадян. Зокрема, не в тому місці викинуті недопалки, сірники, необережне розведення багаття на природі. А в деяких випадках траву підпалювали навмисно. Щоб упередити нові займання, рятувальники системно проводять рейдові перевірки в лісомасивах та сільській місцевості. В ході них минулого року виявили та оштрафували вісімдесят чотирьох паліїв. Надзвичайники нагадали, за підпал сухостою громадянам відповідно до законодавства загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність.
Штраф згідно Кримінального кодексу України за підпал сухої рослинності становить до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Також передбачається Кримінальним кодексом позбавлення волі до десяти років, це найбільший термін, найважкіше покарання, якщо підпал призвів до тяжких наслідків або смерті, стаття двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України.
Робота на врожай. Аграрії Кіровоградщини нарощують темпи підготовки на весняних полях, намагаючись не впустити жодної погожої днини. Прикладом, зараз обробляють ґрунт, готуючи землю під ярі та технічні культури. Також аграрії продовжують підживлення озимих мінеральними добривами. Зазначу, за інформацією облвійськадміністрації, озимими зерновими засіяно площу майже триста п'ятдесят тисяч гектарів. Із них майже триста дванадцять тисяч гектарів – це пшениця.
Стань агентом Баби Єльки. Це новий просвітницький проєкт про Кіровоградщину, її автентику, культуру та традиції. Започаткувала дослідницьку ініціативу команда етнолабораторії «Баба Єлька», яка вже п'ять років на волонтерських засадах вивчає ідентичність нашої області. За цей час встигли побувати в понад сотні сіл, де збирали місцеві унікальності, пісні, рецепти, матеріальні старожитності. Проєкт «Стань агентом Баби Єльки» – це продовження масштабної роботи. Він охопить п'ять громад – Долинську, Онуфріївську, Петрівську, Устинівську та Голованівську. Передбачає проведення презентацій, майстер-класів та експедицій у найвіддаленіші села цих О Т Г. Також до проєкту доєднаються студенти-гуманітарії університету Винниченка, які, власне, і будуть агентами у своїх селах. Результатом реалізації проєкту стане кілька культурних продуктів, зокрема, десятисерійний серіал «Баба Єлька» про духовні й матеріальні скарби краю. Також буде видано книгу «Тисяча пісень Баби Єльки».
Ми знаємо, що ми поїдемо в віддалені громади. А як уже показує практика Баби Єльки, чим далі від Кропивницького, тим більше ми записуємо неймовірного, саме автентичного матеріалу. Так склалося. Тому ми додамо його до тих тисячу пісень, які ми вже записали попередньо, і ми плануємо видати книжку. Поки що робоча назва «Тисяча пісень Баби Єльки», можливо, буде перша тисяча пісень Баби Єльки.
Ще одним продуктом має стати колекція реплік, пошитих за зразками старовинного одягу.
Це візуальний образ українця, який був досить довго спотворений. І якщо запитати, а що характерне для нашого вбрання жителів Центральної України, то досить багато людей не зможуть дати відповідь, в чому вдягнений українець сто років тому на території, ну, сучасної Кропивниччини. Будемо давати відповідь на це запитання. Ідея нашого проєкту не лише в тому, щоб щось збирати і складати на купку, в шухляду чи на полицю. Наша ідея – це впроваджувати це в сучасне життя.
Також команда проєкту має намір створити колекцію вибійок на основі орнаментики Кіровоградщини. В планах ще кілька культурних продуктів, зокрема й укладання так званих питальників для молоді, які допоможуть збирати і зберігати свідчення старожилів. Громадська організація «Баба Єлька» реалізує ініціативу «Стань агентом Баби Єльки» за підтримки проєкту ю ес ей ай ді «Демократичне врядування у Східній Україні». Кажуть, мають амбітні цілі, тому заручилися й партнерською підтримкою влади, зокрема Департаменту культури і туризму облвійськадміністрації, а ще університету Винниченка та обласного краєзнавчого музею.
Щиро вдячна за таку ґрунтовну пропрацьовку тих результатів, які будуть на виході, адже це той спадок, той матеріал, яким можна користуватись крізь роки, і його можна інтегрувати як в навчальні програми в школі, так і для роботи зі студентством, як факультативно, так і базово. Нетоксичне просвітництво, так? Коли людей зацікавити, щоб вони самі в пізнавальний процес ще глибше занурювались Ми намагались це робити там точково через управління молоді і спорту, через освіту, але тепер це стане дійсно таким мейнстрімом.
Мета проєкту – привернути увагу до зв'язку поколінь, залучити молодь до збереження культурної спадщини та популяризувати знання про українську ідентичність.
Шановні колеги, команда обласної військової адміністрації, провідні підприємці, аграрії, промисловці Кіровоградщини взяли участь у презентації економічної платформи «Зроблено в Україні», старт який дав президент. Попри війну, необхідно нарощувати власні виробничі потужності, створювати нові робочі місця, організовувати привабливі майданчики, проекти для інвесторів. У Кіровоградщини чималий аграрний потенціал, потужна переробна галузь, харчове виробництво. Тому додатково з'являються нові можливості для сільськогосподарських товаровиробників. Саме під таким кутом обговорення ми одразу провели першу регіональну інформаційну сесію для трудівників села «Аграрний сектор в умовах воєнного стану. Можливості і виклики». Хлібороби Кіровоградщини впевнено тримають трудовий фронт. Але щоб економічні показники мали позитивну динаміку і не лише в аграрному виробництві, необхідні відповідні кроки на законодавчому рівні. Держава навіть у такі складні часи розуміє і обіцяє підтримку вітчизняним товаровиробникам. І ще одна актуальна тема була серед топових. У Кропивницькому поважне зібрання освітян, керівників громад і районів області. Всі вони обговорювали шляхи реалізації реформи шкільного харчування. Цей масштабний проєкт патронує перша леді Олена Зеленська. Нагадую, що восени представники усіх областей України мали можливість побачити, побачити на практиці у школах Київської області, як реалізуються перші кроки реформи. Потужні фабрики кухні з виготовлення шкільних сніданків і обідів, модернізовані харчоблоки, комфортні шкільні їдальні, збалансоване дитяче харчування.
Чимало із запропонованого взяли на впровадження і в наших закладах відповідно до наявних можливостей. Варто зазначити, що упродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять третього років на реалізацію реформи технологічного переоснащення їдалень, харчоблоків, популяризації культури харчування в освітніх закладах використано понад сорок мільйонів гривень бюджетного ресурсу. Проекти з модернізації, капітальних ремонтів, безкоштовного харчування дітей пільгових категорій, зокрема дітей загиблих героїв, учасників бойових дій, переселенців, підвищення кваліфікації кухарського персоналу залишаються актуальними і у поточному році. Ці та інші аспекти реалізації реформи ми детально проаналізували з провідними фахівцями-експертами Офісу Першої леді, Міністерства освіти, вислухали наших освітян. Дискусія тривала, але актуальна, бо йдеться про здоров'я дітей. Рухаємось далі. Слава Україні!